Всім привіт! З вами канал Runferry. Сьогодні ми на воді, і це не просто так. Сьогодні ми відповімо на ваших три найчастіших питання: як ставити точки, як їх видалити і як змінити сектор. Так багато питань і так мало відповідей. Сьогодні ми це будемо виправляти. Ми впевнені, що більшість з вас знають і вміють, як правильно ставити точки на автопілоті. Але є ті, хто долучається в наш клуб Ранфері вперше, і тому ми хочемо познайомити їх з цим процесом поближче. Отож, тут є ось такий тумблер, і в нього є три положення. Перше відповідає за ручне керування, друге відповідає за вибір вами точок, тобто ви вже собі обрали їх, і третє положення відповідає за автопілот, тобто ви вже відправляєте ваш кораблик у вибрані вами точки. Ну а перед тим, як взагалі вибирати і ставити ваші точки, потрібно поставити нульову точку дім. Точка 0 готова. Ну а тепер будемо показувати, як це робити з іншими точками. Ну а зараз ми відправляємо наш кораблик, щоб знайти дві точки. Ми пливемо, пливемо. І приблизно десь ось тут плаває велика риба. Ми перемикаємо тумблер в друге положення. Стіком правим ми рухаємо вверх і вправо. Перша точка в нас збережена. Далі ми перемикаємо знов на перше положення і шукаємо другу точку. Трохи далі. Перемикаємось знов на друге положення. І тумблером вверх вже даємо не раз, а два. І вправо. І все. І аналогічно, якщо це третя точка, три рази тумблером вверх, якщо четверта, чотири. Але завжди потрібно її зберігати тумблером вправо. Ну і тепер давайте подивимося, як взагалі працюють в нас ці точки, чи поїде наш кораблик. Перемикаємо тумблер у третє положення, один раз вверх і вправо. Все. Кораблик зараз їде і скине уявний корм. Наша оснастка з кормом завезена, і кораблик вертається додому, в нульову точку. Ну а для тих, хто має додаток, я вам покажу, як це можна зробити із нього. Запускаємо додаток Runferry Тортуга, і нас зустрічає головне меню, на якому ви можете вивести свої точки сюди, також під колір свінгерів. Сьогодні їх в нас немає, але це тут теж можна зробити. І також є точка дім. Також тут є мапа, з якої ви можете подивитись взагалі на водойму, і також відправити на ваші точки. І бачимо, тут малює маршрут глибиномір. І ці точки ми також можемо тут зберегти разом із глибинами. Також тут є таймер і глибиномір сам. Ну, давайте відправимо наш кораблик у другу точку.
До речі, швидкість завезення та швидкість повернення вашого кораблика із точок і на точки можна регулювати у цьому додатку. Користуйтесь. Переходимо до наступного питання. Як видалити точки GPS? Спершу ми це покажемо вам на телефоні, а потім вже на самому пульті. Точки видаляються із віконечка «Мапа». Якщо ви хочете по одній точці видалити, нажимаєте, наприклад, на першу, ось тут збоку, і є видалити. Якщо усі одразу, просто сюди і видалити точки назавжди. Ну а тепер як це все діло зробити на пульті керування? Зажимаємо ОК, вибиває меню і налаштування автопілота. Опускаємось до видалити поточну водойму, ОК. Ну і давайте тепер спробуємо відправити наш кораблик. Точка відсутня. Ну і тепер переходимо до третього запитання. Як міняти сектор? Чесно кажучи, мене не покидала думка, що ж це взагалі таке за сектор. Але тепер я знаю і розповім вам. Уявімо ситуацію. Ви приїхали на свою улюблену водойму, але ваш сектор з дистанціями, з точками, він просто зайнятий. І ви не хочете втрачати ці дистанції і заново встановлювати інші точки в іншому секторі. Для цього Runferry придумало таку штуку. Ви можете просто змінити сектор і вже обрати собі нові дистанції. Попереднє місце ловлі з вашими дистанціями, з вашими точками зберігається. Але за допомогою одного легенького схилу тумблера ви можете собі поставити нові точки. Щоб не ставити на одному тому самому секторі 8, 10, 12 точок, це вас може заплутати, ви можете забути, скільки ви поставили, у вас є абсолютно новий чистий листок, на якому ви можете поставити собі усе, що завгодно. Ну а вже іншого разу, коли ви приїдете на свій улюблений сектор, ви переключаєте з сектора назад, і у вас ці всі точки збережені. Зручно? Покажу зараз як. На пульті керування нам потрібно опустити тумблер на третє положення. І бачимо, у мене ось тут є сектор 1 із збереженими моїми двома точками, які я просто не хочу втрачати. І ось таким плавним рухом ми можемо змінити наш сектор. Лівим стіком вправо на 10 секунд. Як бачимо, нам обрало сектор номер 2. І вже тут ми обираємо наші нові дистанції, наші нові точки, які ми збережемо. І коли ми приїдемо вже у свій улюблений сектор, як я і казала, повернемось ось цим стіком наліво, назад. Теж на 10 секунд. І ось таким чином ми повернулись у наш перший сектор із нашими старими дистанціями. Класно і зручно. Сподіваємось, для багатьох із вас це відео було корисним. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал, ставити лайки до цього відео і також напишіть в коментарях, що ще цікавого ви б хотіли почути про наші кораблики Ранфері, чого б дізнатись та навчитись. І також не забувайте про нашу Instagram-сторінку, посиланнячко буде в описі до цього відео. Там ми викладаємо багато цікавих рілсів, багато цікавинок, смішинок, тому будемо кожному раді. До зустрічі на водоймах! Хай щастить! Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоду.